Так, всім привіт, з вами канал Artur Carpio, канал про рибалку, да, та сімейний відпочинок. Але сьогодні ми з вами почнемо таку, <clears throat> любі друзі, почнемо таку нову рубрику оснастки для риболовлі. І сьогодні я розпочну свій перший такий ролик із такого фідерного монтажа. Це монтаж Патерностер або так звана петля Гарднера. Ось вона перед вами. Основні переваги цієї оснасточки. В'яжеться за одну хвилину, безпосередньо на основній волосінні, як ви бачите, або на шнурі, без додаткової фурнітури. Ефект самозасікання. Ось ви бачите, да? Тут у нас крючок, де моя рука ліва. Коли у нас відбувається клювання, рибка сама засікається. Універсальність. Вона ефективно, ця оснастка працює як на течії, так і в стоячій воді. Висока чутливість передає дрібні навіть клювання обережної риби. Ось у нас права рука, це основна, і ось ми бачимо, і при цьому само підсікається рибка. Як в'язати, зараз я вам все покажу.
Так, тож розпочинаємо. На основній лісці або на шнурі ми від початку відступаємо сантиметрів 30. Сантиметрів 30. Зложуємо ось так ось вдвоє, щоб приблизно у нас, да, кормушка заходила, тому що ми будемо робити петля в петлю. Що ми робимо далі? Держимо ось тут пальцем І двойна петля. Раз. Ось тут ми пальцем тримаємо, сантим 10-15 відступаємо, в залежності, який діаметр у нас кормушечки. І затягуємо. При цьому палець не відпускаємо. Все, затягнули. При цьому обов'язково змачуємо. Оп, затягнули. Що ми робимо далі? Дивіться, любі друзі. У нас в основному фідерні кормушки йдуть із ось таким ось вертлюжком. Бачимо, прокручується. Якщо його немає, ми беремо американочку, цепляємо сюди. Та, наприклад, ось у нас друга кормушечка. Американку, відповідно, цепляємо. Але в основному я користуюсь ось такими кормушечками Fanatic з ґрунтозацепом. Ви бачите. Ось така ось кормушечка флагман. Тобто ви просили, друзі, на які оснастки ми ловимо. Ось я вам і показую, що ми беремо. Вводимо оце, що ми зв'язали. Вводимо цю американку. Ввели. Запускаємо ось навіщо. Раз. Пропустили. І ми бачимо ось все, петля в петлю. Так, що ми робимо далі? Ось у нас основна ліска і ось те, що ми зв'язали. І тепер нам потрібно на відводі, на основній ліски або на шнурі зробити те ж саме, двойна петелечка для повідця. Але дуже велика увага, хто робить помилку на такій стадії. Якщо у вас, наприклад, петля получається ось на прикладі, ось ви бачите, на прикладі ось на рівні кормушечки, ось ви бачите, у вас будуть заплути. Тобто, як ми повинні зробити? У нас петля повинна бути 10-15 см. Ось дивіться, ось наш вузол. 10-15 см нижче самої кормушечки, щоб у нас не було потім запльотів, да, щоб не замотувався сам повідець за кормушку. Тож, ось ми відміряли. Що робимо? Складаємо. Знову двойна петля. Так, раз, два. Так. Теж обов'язково ми смочимо перед тим, як затягуємо. І лишній кінець ми відрізаємо. Я для вас, друзі, взяв таку лісочку діаметром 0,4, аби вам було дуже добре видно. В цілому для фідеру береться товщина там шнура, наприклад, від 0,10 до 0,18, в залежності від яких там цілей, там спортивні цілі чи любительський лов, та в залежності від розміру нашої рибки. Відповідно, якщо там плотва таранька, дрібний карась, то можна брати діаметри менші. Але якщо ми там націлились на ляща, навіть на невеликого карпа, коропа, сазана, то вже, відповідно, діаметр лісочки повинен бути в нас уже, якщо це ліска 0,25, 0,24, якщо шнур це 0,16, 0,18. Так, ось ми з вами зв'язали. Що ми робимо далі? Ми повинні одіти наш поводок. Так, ось я взяв повідочок. Ми тут теж саме зв'язали петлю.
І тепер що ми робимо? Он я приготував в основному, з яких я поводкових матеріалів в'яжу поводочки 0,094, Sherman Pro 0,091, якщо на мілку рибу. І в цілому ось ще ось таким 0,16, якщо у нас більш міцна, більші трофеї, 0,16 поводок, 0,12 поводочок. О, дивіться. Так, що ми робимо далі? Ось наша оснасточка, ось основна ліска або шнур. Ось цей відвод, який ми зробили, він должен бути у нас, ще раз говорю, там на сантиметрів, ось оця відстань повинна бути не менше 7-5 сантиметрів. Що ми робимо? Ось ми зв'язали наш поводочок. Вибачте, я взяв ось такий під флет, але що ми робимо далі? Ось одягаємо, тримаємо пальцем і крючочок заводимо ось в цю петелечку. Так, відповідно, мені відводик на попап мішає. Ось так. Ввели. І у нас виходить петля в петлю. Ось такий ось поводочок. Ось так петля в петлю. Ось така оснасточка Патерностер. Тут у нас індикатор. Іде основна ліска на ківертіп вашого feeder. І ось в цілому оця оснасточка. Ось вона. І все. Потрібно вам змінити, наприклад, поводок, так як feeder. Що ми робимо? Ось ви бачите. Раз. Витягуємо. Тобто тут при використанні цього фідерного монтажу Патерностер нам взагалі не потрібно ніяких додаткових розходників. Тут все, ви бачите, петля в петлю снялася. Чим це удобно, чим це набагато практичніше, ловимо ми на річки. Пустили течію, можемо зробити метровий поводочок, Там пів метра, якщо немає течії, тобто в залежності вже від сили течії, ви будете регулювати собі довжину поводочка. Наприклад, дали течію, у нас там, <clears throat> ось, наприклад, 70 зносить. Те ж саме ми робимо. Знімаємо. Абсолютно, як то кажуть, за декілька секундочок. Оп, розібрали. І, наприклад, підібрали там більш тяжкішу, тяжчу фідерну кормушку. І принцип той же самий. Раз. Завели. Два. Затягнули. Затягнули. І, наприклад, змінили поводочок. Робимо все те ж саме. На цю оснасточку <clears throat> у мене ловився навіть карпик. Яка головна перевага цієї оснасточки? Цієї оснастки Патерностер або петля Гарднера, що риба самопідсікається під вагою ось цієї кормушки. Наприклад, якщо ви знаєте, що у водоймі водиться у нас велика рибка, але поводок, да, там потрібно поводки використовувати тоненькі, аби клювало, то ми для цього використовуємо фідергам. Як він в'яжеться, я вам покажу у наступному відео. Ось він тягнеться. У мене він 1 мм. Зараз я вам його покажу. Ось я користуюся ось таким. Fishing Roy 1 мм. Вони бувають різної товщини, але про це вже в наступному відео. Все. Що ми робимо? Звісно, те ж саме. Беремо відводик нашої кормушки, відводик, <clears throat> пускаємо петля в петлю, заводимо другий кінець фідергаму в петлю. Ось ви бачили. І тут, звісно, у нас на іншому кінці фідергама у нас теж петля. І заводимо те ж саме. Тобто ось які переваги цього монтажу. Ми бачимо, що ми взагалі ніяких розходників не використовуємо під час риболовлі. Зміна, заміна, все у нас виходить дуже-дуже швидко. Так, все. Обов'язково, наприклад, коли ви в'яжете кожну петельку, обов'язково ви смочуйте і лише потім затягуйте. Дякую вам <clears throat> за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал Artur Carpio. Ми з вами розпочали нову рубрику, як робити оснастки своїми руками, як то кажуть, по-народному, щоб нам риболовля виходила дешевше, аніж ми підемо та купимо готові оснастки. Так ми можемо абсолютно любий собі підібрати крючок. Хочете такий, хочете такий. В будь-який момент риболовлі собі просто в'яжемо поводочок. Як в'язати повідці, я вам також покажу згодом у наступних відео. Ви пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще побачити на каналі Artur Carpio.